Привіт, діти! Сьогодні ми вирушаємо у чарівну подорож до країни Мультляндії. На нас чекають цікаві пригоди, улюблені герої мультфільмів і веселі завдання. Спочатку послухаємо звуки моря. Який це звук? З чим він асоціюється? Подивіться, це восьминіг. Давайте разом складемо речення. Восьминіг має вісім щупалець. Які ще речення можна скласти? Молодці! А тепер відеозавдання від наших героїв. Знайди восьминога і порахуй, скільки в нього щупалець. Покажи, як рухається морський коник. Опиши, як плавають риби, швидко чи повільно. Подивіться на екран і скажіть, яка морська тварина зникла. Знайдіть ключ, який заховався в піску, щоб відкрити чарівну скриньку зі сюрпризом. Молодці! Ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі у країні Мультляндії.